Мої шльопки перетворилися на кришталеві туфельки-попелюшки.
Сіль кристалізувалася, і тепер наші шльопки блищать.
Я тепер попелюх.
Сьогодні ми відвідаємо місце, яке стало туристичним магнітом курорту Солотвино.
Разом кажу. Дуже складний прохід до озера самого. Треба тако петляти, петляти. Ну що, пішли? Я то кажу, що холодно, але коли укупнуся, типу, щоб повністю залізти, то потім скажу, що мені не холодно. Ми з вами на озері Кунігунда. Кунігунда – це серце Солотвина. Я вже забув, що казати. Вода цього озера має лікувальні властивості. А особливо відома тут лікувальна глина. Вона насичена мінеральними солями і мікроелементами. Цвірінь, цвірінь. Все, відпускаю на волю. Тоже оздоровлюється. Знаєш, зовсім не пече. Вода така солена, що на лиці кристалізується сіль.
Your love is rated X. That means you're extra.
А яка кількість очей, сердець зараз в нашій рідній Україні, по всьому світу українці, які будуть вболівати за
Норіжка стрибуніжка. Це стрибуніжка натуральна. Оригінал.